Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в Епіцентрі, відділ посуду. Знижка на бокали для червоного вина Фіора шістсот дев'яносто мілілітрів. Такі великі, дуже елегантні, правильний зріз зверху, тоненьке скло, сто тринадцять гривень вісімнадцять копійок за один бокал. І під біле вино трішки менші, чотириста мілілітрів, сто тринадцять гривень вісімнадцять копійок. І шампанки також, зараз дуже витончені, високі, навіть такий звук. А, високі, скільки тут мілілітрів? двісті шістдесят, сто тринадцять гривень вісімнадцять копійок. Для такої якості бокалів досить непогана ціна, тому що ми бачили на першому поверсі також по сто гривень. Таке, ну, дешеве скло, зверху тут кантик дуже негарний, тут правильний гарний зріз. І знижка на такі сині бокали вісімдесят п'ять гривень, дві копійки, двісті п'ятдесят мілілітрів. Також знижка на контейнери для сипучих. Дуже зручно тут зберігати крупи, цукор, сіль. Ось так відкриваєте, засипаєте, а потім, коли потрібно користуватися, через цей отвір користуєтесь. Якісний пластик, ергономічно в руки тримати. сто чотири гривні двадцять п'ять копійок за один і два літра і один і сім літра сто тридцять чотири гривні двадцять п'ять копійок.
Займає мало місця.
Так, ви ставите ось так. І в шкафу досить мало місця займає, займає ніякі жучки, не заводяться, нічого. Ми в Ікеї такі брали, е, також зручні. Тут трішки тоньше, мені здається, пластик, чим в ікеївських, але воно так ергономічніше в руки, мені здається. Знижка на ножі Тефаль. Ось такий хлібний ніж відразу йде з насадкою, яка для зберігання, триста тридцять дев'ять гривень, двадцять сантиметрів для хліба.
Це для хліба.
Так, дуже класно нарізати багети, не приминається хліб, пилочкою точить. двадцять сантиметрів, нержавічна сталь. І такі ножниці, також зелень, можна, тут відкривачка відразу є. А, так, нержавіча сталь триста тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят відсотків знижка на пляшки для олії, скляні з нержавійкою для тримання. А, закривається досить міцно, має тримати гарно, навіть якщо пляшка перельється, двісті сім гривень. Тут триста мілілітрів.
Таку
А п'ятсот мілілітрів двісті тридцять п'ять гривень, така сама Krauff. І просто скляна Krauff, тут уже пластикова все. Ну, таке, чесно кажучи, більш, ця штучка більш така хлюпенька, сто дев'яносто п'ять гривень. Якщо от в порівнянні, то та з нержавійкою добротніше. Різниця в ціні невелика, а тут сто мілілітрів. А, перепрошую, триста п'ятдесят мілілітрів, перепрошую. Знижка на форми для морозива сто сорок п'ять гривень. Тут на шість порцій. Вже поки до літа хто готується, можна купувати нуль сімдесят п'ять е, літра за в одній штучці. сто сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Знижка на набір досок Flamberg п'ятсот дев'ять гривень. Підставка, і ось такі пластикові доски. Так, тут для м'яса, овочів і синя для риби. п'ятсот дев'ять гривень, двадцять дев'ять на двадцять два і п'ять, нуль вісім сантиметра висота. Дуже зручно в зберіганні. Я не знаю, як вони за якістю в плані, чи затирається потім тут, коли порізи, чи ні. Але я думаю, за п'ятсот дев'ять гривень навряд чи. Але в зберіганні так мало місця займає, поставили досить зручно.
Flamberg дуже непогана фірма.
Так, непогано. Класна знижка на форму для запікання дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. А вона йде зі сталі, антипригарне покриття двадцять три на двадцять три сантиметри. В мене в самої така є, вона дуже зручна у використанні. По-перше, миється класно. По-друге, наприклад, запікати котлети тут досить зручно виходить, якісь випічку, ну, типу десерти, ковбаски чи щось такого.
Ковбас.
Саме така зручна форма для щоденного користування, для двох людей досить зручно. І двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів сталь, вона трішки нижча за висотою, п'ять сантиметрів тут. А сто шість гривень п'ятдесят одна копійка. Тут гладше таке покриття, воно типу більш глазуроване, якщо можна так виразитися, і чорна, чорного кольору, якийсь інший матеріал. Знижка на сковорідки Vinzer тисяча гривень дев'яносто шість, тисяча дев'яносто шість гривень двадцять чотири сантиметри, литий алюміній, підходить для індукційних поверхонь. Вона типу мраморова, а тут бортики для того, щоб зливати, носики такі невеличкі, дуже зручно. І така досить тяжка ручка зручна на дотик. Я не знаю, як вони за якістю, ми користувалися трішки іншою, але досить так добротно, непогано виглядає. І якщо брати двадцять шість сантиметрів, то тисяча триста сорок три гривні. І ось така мраморове покриття, серія Marmo Induction Line. Її не можна мити в посудомийці, написано, але вона підходить для всіх видів плит. А, так, висота досить зручна, мені здається, для щоденного використання. Така коштує шістсот шістдесят чотири гривні. Для торгової марки Vinzer це досить класна ціна, класна знижка, п'ятдесят відсотків рівно зараз. І знижка на черпак Vinzer тисяча, ой, господи, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут, мені здається, дуже зручно в використанні, тому що є по бокам оці носики, є для того, щоб якусь там, е, рідину злити. Тут такі отвори. сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка рівно. І знижка також на такі девайси, ось така шумівка сто дев'яносто дев'ять гривень, такий черпак ложка сто вісімдесят дев'ять гривень і така лопатка, також тут і така ребриста посередині з отворами сто вісімдесят дев'ять гривень.
Знижка на кастрюлі Lessner тисяча вісімдесят п'ять гривень два і три літра, нержавіюча сталь. Зверху скляна кришка, рівна. Тут, мені здається, не дуже зручно, коли така рівна кришка, конденсат, коли піднімаєш, а, може скапувати незручно. Так, отвір, так, є для пару отвір. Так, тисяча вісімдесят п'ять гривень за два і три літра. За один і шість літра дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. І такий ковшик тисяча двадцять шість гривень, один і шість літра, шістнадцять сантиметрів діаметр. Знаєте, досить така приємна якість, мені здається, потовщене більш і бока потовщені, і дно потовщене. У нас цієї марки є ножі, і ще деяка, деякий посуд, досить непоганої якості. Каструлями не, ми не користувалися, але мені здається, що, можливо, і звернути увагу можна. Ручки, я думаю, що будуть нагріватися, тому що вони і тоненькі, і досить близько розташовані, але ну, така ціна, відповідно, не, не сильно висока. тридцять відсотків знижки зараз на них іде. Підходить для всіх видів плит. І хто любить каструлі з емальованим покриттям, ось така п'ятсот тридцять шість гривень два і п'ять літра. Кришка скляна, металеві ручки приєднані, але не дуже якісно. Я дивлюся, тут такі отвори є, а, не дуже якісно. Так, і червона п'ятсот тридцять шість гривень, так, і три і п'ять літра шістсот тридцять дві гривні. Знижка на свічки, ну, можна сказати, новорічна серія з блискітками сіро-золотий сто дев'яносто три гривні. А скільки тут часу? шістдесят часів горіння. Вона згорає досить рівномірно і всередину віск капає. А не віск, а парафін, сіро-золотий тридцять п'ять годин сто сорок три гривні. І ось такий сріблясто-білий, також тридцять годин сто сорок три гривні тридцять копійок. Знижка на серветниці. Купуєте коробку з серветками, вставляєте сюди цю коробочку і витягуєте. Досить елегантно буде виглядати в інтер'єрі. двісті сімдесят гривень, гривень це метал і шкірзамінник в синьому кольорі і ось в такому зеленому кольорі. І ось такі таці для прикрас триста тридцять гривень, сорок на сорок і шість сантиметрів висота. І двісті вісімдесят вісім гривень, тридцять чотири на двадцять чотири і шість сантиметрів висота. Ну, таке, мені здається, антискользяще, якщо можна так виразитися, кожзам також тут і металеві ручки. Ну, називається як таці для прикрас, але можна і для якихось інших штук в інтер'єрі використовувати. Є в такому бежевому, в зеленому і в синьому кольорі.
Знижка на набір стопок для лікерів. Ось це весь набір, зовсім різні такі варіанти. Якість в них така собі, вони досить таке скло легеньке, але товсте і, типу, знаєте, на дотик, як таке за відчуттям, наче пластмасові. Такі дуже хлюпенькі. дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Але кому для дизайну, можливо, чи для якоїсь вечірки, то можна звернути увагу. Ось таке сіре, тюльпанчик, типу мартіні. І ще один тюльпанчик. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал.